Сироварня на сто п'ятдесят літрів з первинним охолодженням, системою, е, агрегатів холодильних і насосом для перекачування води в момент охолодження продукції. Система контролю, пульт керування. Нижній це йде на систему охолодження, верхній, е, контролює систему варіння, а також запускає систему охолодження. В даній сироварні, дана сироварня йде на електро, на електриці працює. Також можливо виготовлення таких ж сироварні на газовому нагріві від балона. Це мотор-редуктор. Кран зливу, дві ліри в комплекті йде. І там стоїть блок ТЕН для нагріву. Якщо це буде газова установка, там буде система підігріву газом. Прораховується під кожного клієнта окремо. Також працю-, може працювати, пульт керування буде працювати від генератора, можливо. А також можливо виготовлення невеликих об'ємів до ста літрів, а можна більше, якщо, е, дозволяє генератор, працювати на електриці від генератора. Там окремий блок доставляється для генератора і працює на генераторі електрика.